Всім привіт! Всім бажаю класного та чудового настрою, такого настрою, який у мене сьогодні, все тому, що Аліса на задньому фоні подушки, <laughs> тому що Аліса вирішила залишитись в школі сьогодні до п'ятої години. Це просто неперевершено. Вчора прийшов нам лист. Аліса має пільги на харчування, тобто на їдальню, ну, пільги, вона їсть там безкоштовно. Для цього необхідно було писати заяву, ну, побігати до секретаря, так скажемо. Я це все зробила, але потім у нас сталося ось там проблема з е, животом, і вона перестала ходити до, до їдальні. Забирала її завжди о другій годині, <laughs> а тепер вчора отримую лист про те, що необхідно користуватися все ж таки цими пільгами або написати відмову, тобто піти до секретаря і написати заяву, що я відмовляюся, щоб моя дитина їла в школі. У листі було написано, що це дуже важливо, що е, діти, дуже багато сімей хочуть ці пільги, ну а ми займаємо, так скажемо, місце якоїсь іншої дитини. І це правильно, дуже добре, що вони нам дали такий лист, тому що Алісі я сказала, що тепер немає в тебе навіть вибору, необхідно залишатися. Ну ось вона сьогодні вирішила залишитись у їдальню. А потім вже йшли з подружкою, а вона до п'ятої години. Ну, тобто, якщо ти йдеш в їдальню, то до п'ятнадцяти тридцяти залишаєшся, після їдальні виходиш і, забира... і забирати можна дитину. А якщо е, далі ще залишаєшся, ну, типу, як е, м, група подовженого дня, так скажемо, то це до п'ятої години. І ось її подружка залишилась до п'ятої. Вона каже, можна і я залишусь? Я так, звичайно, можна, але ж тепер <laughs> я не знаю, чим мені займатися, куди бігти, що робити. Пішла додому, знову ж прання, прибирання, зараз налью собі кави і поспілкуємось з вами. Вчора попрала Алісі кросівки. Витягла їх з пральної машинки, поставила на балконі і навіть не побачила, що один віджався, а інший не віджався. Ну, вони то мокрі і мокрі. А всередині, ну, ця стілька, як вона на українській мові називається, вона дуже, дуже волога була, мокра. Ранком прокидаюся, думаю, подивлюся, чи висохли вони чи ні. Один, ну, майже сухий, а інший дуже-дуже мокрий. Думаю, ну що робити, що робити? Я думаю, ну тоді вже що, волосся мити я не буду, буду сушити Алісі взуття. Взяла зранку фен та сушила Алісі кросівки. Я хочу повернутися до теми бабусі. Я взагалі, коли приїхала в Іспанію, я дуже була здивована, тому що зранку, коли я Алісу відводжу до школи, я дуже багато проходжу кафешок і бачу, як бабусі, вони, вона дуже-дуже старенька, вона зранку вже з прическою, з бусами, гарно вдягнена, сидить в кафешці, п'є каву і їсть, вони полюбляють їсти Цей сухий хліб з оливковою олією та хамоном. І оце, або з томатами там наче. Ну, оце вони таке полюбляють зранку таким снідати. Е, так вони виглядають. Ну, я згадую, як бабусі виглядають у нас, і мені дуже сумно, тому що я розумію, що життя наших бабусь в Україні трішки відрізняється. Я розумію, що на дві тисячі гривень, <laughs> ну, що вона може собі дозволити? Люди іноді не можуть дозволити, бабусі, дідусі, дозволити купити собі ліки, тому що, ну, я не знаю, чи є у нас там безкоштовні якісь, але я маю сумніви. Ну, і плюс на дві тисячі гривень необхідно сплатити ще комуналку, купити ліки і ще щось поїсти. Ну, на ті сто гривень, які залишаються, вона ще має щось поїсти. Тому наші бабусі, якщо і купують собі одяг новий, то цей одяг або в лікарню, якщо вона, не дай Бог, туди попаде, то щоб в неї була, був якийсь чистий новенький одяг, халатик, там якісь тапочки, або на якийсь вихід ця одежа. І дуже часто та бабуся навіть і не виходить нікуди в тій новій одежі, бо все береже і все думає, та ось там наступного разу одягну і буду гарна. Тут зовсім інша картина. Чи це, не знаю, від чого залежить ось це безтурботне життя, може від пенсії, може від чого. Та зовсім по-іншому вони виглядають і до себе ставляться. Вони одягають зранку кожного дня. Це не свято якесь, просто кожного дня вона, вони виглядають дуже-дуже гарно. Навіть та бабуся, яка з ходунками або на віз-, на візку. До речі, на візку, якщо людина пересувається, то це не значить, що вона не ходить, вона просто їй так комфортно і легко пересуватися містом. То вони доїжджають до парка, там зустрічаються з такими ж, як вони, дідусі, бабусі, вмикають музику і починають танцювати. У нас зовсім інша картина. Якщо бабусі погано ходити, вона, скоріш за все, що нікуди і не піде. Не знаю, з чим це пов'язано, пишіть в коментарях, дуже цікаво поспілкуватися на цю тему. Але є таке, є, що тут чомусь люди за собою, бабусі, саме люди похилого віку, вони за собою дуже слідкують, одягають все найгарніше. Мало того, що одягають, вони себе прикрашають завжди. То буси, то сережки, фарбують обов'язково обличчя, роблять прически. Вони зовсім по-іншому виглядають. Чому так? Давайте поспілкуємось на цю тему.
Ну що, так наче краще я стала виглядати, <laughs> привела себе до ладу. Тільки що подзвонив наш друг, сказав, що в нього для мене є робота. Тож я швиденько зібралася та йду працювати. У мене якраз є дві годинки вільного часу.
Ми вже вдома, готуємось до виконання домашніх робіт. Знову ж таки, що не день, то свято, чи що не вечір, то свято. Я була на роботі, я там прибирала. Відео я не хочу додавати, тому що це займа... я... я на це витрачаю свій час, я це редагую, виставляю, іначе там не дуже зрозуміло, де я прибирала і що я робила. Але буває таке, що люди кажуть, ну, господарі, коротше, тої нерухомості, що щось їм там не подобається, видали цей контент, будь ласка. Тому я не буду додавати, знаєте, я чекаю, коли я стану відомою та популярною, вони будуть мене ще мене прохати, щоб я їм рекламу зробила. Ну, а поки що буду займатися потихеньку цією блогерською діяльністю і чекати. Настане цей час, настане той час, коли вони будуть мені, будуть мені писати. Ось побачимо. Жартую, звичайно, але ну, така реальність. Не хочу додавати, не хочу показувати. Я розумію, що, напевно, було б набагато цікавіше дивитися, якби я додала відео, що я там робила, ну, що я прибирала. Ну, мені б, наприклад, було б цікаво дивитися. Я дивлюсь одну жінку, яка ходить на прибирання. Я думаю, хто мене дивиться, той зрозуміє, про кого я кажу, яка живе у Франції. І це цікаво дивитися, насправді, коли людина показує, що вона робить. Я, на жаль, не можу показати, що я роблю. Ну, <laughs> якщо буду працювати у якихось інших людей, то я обов'язково покажу. А в даному випадку я не можу то показувати. Тож, ну, такі справи. Я всім вам бажаю гарного вечора, дня. Не знаю, в який час ви мене дивитесь, але дуже хочу, щоб все у вас було добре. Бережіть себе та бережіть своїх близьких. І побачимось вже у наступних відео.